Добрий день. Сьогодні дуже зимно, але ЛьвівON знімає для вас опитування. Скажіть, будь ласка, ви слухаєте російську музику все-таки чи ні?
Ні, боже, ні.
А Іноді, іноді слухаю, але ну, потрібно за українське, тому переходимо.
Ви мене поставили посередині. Скажіть, будь ласка, куди мені дивитися тепер?
Оля.
Тата, скажіть, будь ласка, чи слухаєте ви російську музику?
Чесно признаюся, буває деколи грішу.
Я стараюсь дуже рідко її слухати і стараюсь, якщо вже слухаю, то українські виконавці, в яких були якісь такі вайбові пісні, які ми слухали у дві тисячі сімнадцятому році. Але все одно в цей момент якось відчуваю провину, типу, і стараюсь не, не слухати.
Російської ви не слухаєте. І скажіть, яка остання пісня грала в ваших плейлистах?
Зараз подивлюсь.
Поки дівчата шукають, можете підписатися на наш канал.
Наднова практика.
Kids M G M T.
Вам може не сподобатися, але це була російська.
Ай-яй-яй.
Тю-тю-тю-тю. Ну, якщо. О, кстати, можемо взяти топ виконавців.
Давайте ваш топ виконавців.
Давайте. Давайте.
Які пішли інтерактиви? Я в шоці.
Грає как би.